Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо класний дуже варіант для вас. Ось такий кросовер Jeep Cherokee, це дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль зі штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями, тільки було замінено одне ліве крило. Решта весь автомобіль в рідному окрасі. Гарні ось такі легкосплавні диски, хороша гума, а також це комплектація Limited. Безключовий також, звичайно, присутній. Позаду ось такий гарний вихлоп. Задок теж непоганий, гарна лед оптика, камера теж присутня. Багажничок у нас все гарненько. З цієї сторони також зауважень жодних немає. Все виглядає дуже і дуже непогано. Перейдемо у салон. В салоні ми маємо ось такий красивий чорний шкіряний салон. Заднє сидіння без зауважень. До речі, тут встановлений газ, пробігу всього-навсього сто шістдесят тисяч кілометрів. дві тисячі сімнадцятий рік, нагадаюсь. Передні ось такі з підтримкою, теж дуже гарні сидіння. Тут ще маємо таку схованку. Мультикермо оздоблене шкірою. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Гарна оптика. Безключ, нагадаюсь, присутній. Повний електропакет, електропривід водійського, автосвітло. Все це є. сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Мультикермо в хорошому стані, оздоблене шкірою, круїз присутній, датчик світла, датчик доща. Повний привід, до речі, нагадаюсь, тут є вибори режиму їзди. Запуск двигуна з кнопочки, двигун заводиться з півоборота, без жодних зауважень, без жодних помилок. Перейомистий. Так, маємо розширену гарну мультимедію. Камерка також все працює. Дзеркало з автозатемненням. По контролях ми маємо підігрів передніх сидінь, підігрів керма, також двохзонний клімат-контроль. Зараз ми його включимо. На мультимедії дуже зручно. Також ще маємо тут такий бардачок, електроручне гальмо. Всі зарядні пристрої також присутні. Коробочка переключає без зауважень. Все плавненько, гарненько. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому хапай авто, на хапай авто. Всім гарного дня!